Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. 52 тижні виховання нових звичок. Тиждень 23. Дивіться на світ ширше. Якість вашого життя безпосередньо залежить від того, скільки невизначеності ви можете переварити. Тоні Робінс. У багатьох із нас є цінності та переконання, які залишаються з нами на все життя. Вони роблять нас такими, якими ми є. Вони становлять основу прийняття рішень і нашої поведінки. Прихильність до своїх цінностей дуже важлива, але закосніла система переконань часто завдає шкоди. Коли наші погляди не дозволяють нам розглянути нові перспективи, ідеї та рішення, ми багато втрачаємо. Отже, відкритий погляд на світ дуже корисний. Коли ми дивимося на світ відкрито, то здатні встановлювати ближчі та міцніші відносини. Відкритість дозволяє нам краще почути співрозмовника та не приховувати своїх емоцій. Вона дає можливість краще зрозуміти співрозмовника, його підхід до життя та погляди. Відкритість допомагає нам бути більш терпимими та краще стримувати свої емоції стосовно тих, хто від нас відрізняється. Ми краще розуміємо потреби інших та ситуації, в яких вони опиняються. Ми намагаємося менше засуджувати їх. Оточуючим стає комфортніше спілкуватися з нами. Вони більше нам довіряють, відчувають нашу повагу та тягнуться до нас. Відкритий розум дуже важливий для подолання стресів. Ми менш схильні до переживання розладів, коли події розвиваються не за планом. Ми спокійніше сприймаємо мінливість життя. Ми можемо бути більш гнучкими та легше сприймати несподіванки. Ми з великим розумінням ставимося до того, що все підпорядковується причинно-наслідковим зв'язкам. Це дозволяє нам не зациклюватися на тому, на що ми об'єктивно не можемо вплинути. А коли ми стикаємося зі складними проблемами, відкритість розуму допомагає ефективніше шукати шляхи їх вирішення. Ми відкриваємося новим ідеям, починаємо бачити можливості та рішення, яких раніше не помічали. Відкритість розуму робить людину щасливішою, допомагає бачити добре навіть у важкій ситуації, відчувати нове, яке може принести нам цікаві та захоплюючі перспективи.
Відкритим розумом легше сприймати критику та негативний досвід як передумови для розвитку, коли ви можете змінити деякі аспекти свого життя, відкриваючи собі шлях до того, щоб зробити її більш щасливою та повною. Якщо ви мислите відкрито, світ також відкривається вам. Вам легше побачити всю картину цілком. Життя дарує вам більше радості, ви зможете виявити творчий підхід та знайти задоволення у незвіданому. Розвивайте у собі відкритий погляд на світ. Навіть якщо більшу частину свого життя ви прожили у своїй системі цінностей та поглядів, ви можете розвинути у собі більш відкритий погляд на світ. Ось кілька порад. Усталені цінності проти відкритості розуму. Не думайте, що ви зраджуєте свої цінності або повністю змінюєтеся, якщо намагаєтеся поглянути на світ відкрито. Пам'ятайте, ви завжди маєте залишатися собою. Однак розуміння нового досвіду, знайомство з долями інших, іншими поглядами розширюють горизонти та відкривають перед вами нові цікаві перспективи. Оцініть себе. Ніхто не хоче засуджувати інших, бути зашореним чи мислити лише стереотипами. Але на тому чи іншому відрізку життєвого шляху всі ми знаходимо ці якості. Відступіть на крок назад і подумайте, що ви є як особистість і де джерело ваших думок. Що ви можете виграти від змін у своєму житті? Дайте відповіді на запитання. У якій галузі у вас найтвердіші погляди? Чи пам'ятаєте ви неправильні чи надмірно різкі свої судження? Звідки вони взялися? Вони ґрунтуються на вашому минулому досвіді, вихованні, чомусь, що ви чули чи про що читали? Чи думаєте ви, що ці ваші різкі судження на 100% справедливі та точні? Це допоможе виділити ті аспекти вашої особистості, на які варто звернути увагу. Приймаючи рішення, ґрунтуйтеся на фактах. Коли нам здається, що ви поспішаєте з ухваленням рішення, відступіть і запитайте себе. Запитайте себе, чи ви впевнені, що ваша думка чи рішення правильне? Чи є інші можливості? Чи інше рішення? Може, варто пошукати інше пояснення? Перш ніж формувати остаточну думку, постарайтеся зібрати про її об'єкт, людину чи ситуацію, максимум фактів.
Уважно слухайте. Щоб мати відкритий розум, слід уважно слухати оточуючих. Коли ми цілеспрямовано слухаємо співрозмовників і чуємо їх, можемо багато чого дізнатися. Але що більше ми говоримо самі, то менше вслухаємося в те, що кажуть інші. Постарайтеся, щоб у будь-якій розмові 70% часу ви слухали співрозмовника. Вмійте долати мінливість життя. Це допомагає звільнитися від тягаря очікування того, що все у вас має вийти тільки на відмінно. Межі досконалості немає. Розуміння того, що в кожній ситуації є багато варіантів вирішення, і всі вони мають право на існування, дуже важливе для щастя. Вірте у своє вміння пристосовуватися, справлятися зі змінними обставинами та впевнено рухатися вперед. Вивчайте інші думки. Щоб розвинути відкритий розум, потрібно дізнатися про нові ідеї та думки. Говоріть на різні теми з друзями, членами сім'ї та колегами. Почніть із загальних тем. Наприклад, обговоріть новий фільм чи ресторан. Спокійно сприймайте думки та думки людей із різних питань. Потім перейдіть до наступного рівня. Почніть обговорювати з ними більш емоційно чутливі теми, наприклад, політику чи релігію. Відпрацьовуйте навички вислуховування співрозмовника та стримуйте наступальний тон у розмові. Слухайте співрозмовника із відкритим серцем. Постійно знайомтеся з чимось новим. Відкритий погляд формується легше, коли ми знайомимося з різними культурами, релігіями та місцями не лише у своїй країні, а й за кордоном. Виходьте зі своєї зони комфорту та досліджуйте світ. Знайомтеся з новими людьми з різних сфер і розмовляйте з ними. Якщо у вас є можливість подорожувати, раз на пару років відвідуйте нові країни. Поринайте у місцеву культуру. Намагайтеся уникати туристичних готелів, ресторанів та поїздок країною. Якщо мандрувати вам важко, відвідуйте семінари та лекції про світову культуру та традиції.